Нагріваємо молоко до тридцяти семи градусів. Молочко нагрілося, вносимо сюди закваску. Я використовую закваску Dalton. Е, потрібна люба термомезофільна закваска. Я користуюся Dalton N G L, це універсальна закваска. Вона підходить для цього сиру як найкраще. Із розрахунку нуль цілих нуль дві сотих на одну літру молока. Тобто, в залежності скільки літрів, порахували, відважили і розсипаємо по поверхні сиру. Залишаємо на дві-три хвилинки, щоб закваска намокла. Обережно перемішуємо не круговими рухами, а зверху вниз. Так, щоб вся закваска розчинилася в молоці. Накриваємо кришечкою і залишаємо на тридцять хвилин. Через півгодини вливаємо розведений у водичці фермент. Тут уже ви використовуєте кожен свій фермент і відповідно дозування згідно інструкції. Обережно перемішуємо знизу до гори. І знову закриваємо кришечкою і залишаємо мінімум на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин будемо перевіряти на чистий ізлом, а далі будемо орієнтуватися. Через півгодинки перевіряємо на чистий ізлом. Робимо ось так надріз, підіймаємо края. Як на мене, потрібно дати ще трішки постояти, бо края заслабкі. Знову прикриваю кришечкою і залишаю ще хвилин на десять. Пройшло ще десять хвилин. Перевіряю і вже бачу, що вже добре.
Край рівний ідеально. Збирається сироватка в розрізі. Все, тепер нарізаємо на вертикальні стовпчики. Ширина шагу десь один-півтора сантиметра. Нарізали на стовпчики і залишаємо десь на дві-три хвилинки постояти. Е, роблю акцент ваш, що якщо ви варите з козячого молока, сироватка у вас буде більш біліша. Якщо ви варите з коров'ячого молока, сироватка буде більш прозора, зеленіша. Коли зверху стало ось отак от слой сироваточки, кальє почало начебто опускатися, час нарізати <clears throat> горизонтально. Це можна зробити за допомогою зігнутого шампуру, або ліри, або просто ножа під кутом, тримаючи його сорок п'ять градусів. Нарізали ось на такі шматочки і залишаємо на пару хвилинок його відпочити. Тепер вмикаємо повільний нагрів і починаємо вимішувати. Вимішуємо повільно, нагріваючи до температури сорок два градуса. Якщо трапляються ось отакі величенькі шматочки не розрізані, їх потрібно додатково розрізати. Під час вимішування відбувається постанова сирного зерна і воно звільняється від зайвої сироватки. Чому так могло трапитися, що не стало кальє добре за тридцять хвилин? Насправді причин буває безліч. Це може бути і від якості молока залежати, і від температури, при якій стоїть ваше кальє, і від якості фермента і його кількості. В моєму випадку, скоріш за все, це було неточно, неточно влита кількість ферменту. Я варю сьогодні орієнтовно з двадцяти двох літрів, але я ніколи не міряю молоко мірними кружечками. Молоко лию на глаз. От приблизно тут було двадцять два літри і я влила двадцять два кубики ферменту. Якщо молока було більше, або, може, ферменту менше шприцем відміряла, от вам і результат. Все, так ось потихеньку помішуючи, нагріваємо до сорока двох градусів.
Все. Сирне зерно нагрілось, вимішалось, осушилось. Ось так воно виглядає. І якщо його залишити навіть ось на шумовці, бачите, да, воно склеюється, зліпляється і тримається форми. Або якщо дати осісти на дно, але при ось такому розтрухуванні воно роз'єднується. Ой, <laughs> ось це готове сирне зерно. Залишаю буквально на одну-дві хвилинки, щоб воно осіло на дно, щоб було легше вибирати його. І тепер розкладаємо сирне зерно по формах. Форми попередньо потрібно полоснути або обдати окропом. Якщо ви бажаєте качоту чисту, просту, то розкладаєте все сирне зерно чи то в одну форму, чи то в маленькі. І відставляємо на листик. Якщо ж ви бажаєте зробити качоту з якими-то <clears throat> добавками, спеціями, то тоді накладаємо у форми слой сирного зерна, потім зверху притрусюємо улюбленими вашими спеціями. Це, наприклад, у мене десять овочів, але це овочі без солі і без ніяких домішок. Саме сушені, сушені овочі. І так чередую. Зараз знову слой сирного зерна, ще слой овочів і закриваю знову сирним зерном. Наступні дві головки я роблю з пажитником, все за тією ж схемою. Наступний варіант у мене буде це паприка, різана шматочками, червона. Ну і останній варіант це з різаними сушеними томатами. Насправді форми можна накладати ще повніші, а можна залишити так. Тепер необхідно всі ці формочки перевернути. Тепер будуємо конструкцію для водяної бані. На низ мисочку наливаємо водички, так, щоб вода не торкалася дна форм. Зверху решіточка і відправляємо сюди наші формочки. Тепер вмикаю вогонь, підігріваю воду в каструлі до температури п'ятдесят п'ять градусів і залишаю тут сирочки на півтори години. Кожні півгодини їх потрібно перевернути і знову ж таки підігріти воду до п'ятдесяти п'яти градусів.
Через півтори години виймаємо з водяної бані, ще раз перевертаємо і залишаємо ось так на підставочках вихолоняти. Десь одну-дві годинки постоїть на кухні при кімнатній температурі. І на ніч прибираємо в холодильник до ранку. Підставочка обов'язково, тому що з неї буде далі продовжувати виділятись сиворотка. Як тільки вранці прокинулися, дістаємо з формочок, зважуємо, солимо в розсолі, даємо обсохнути і кладемо на полички визрівати і обсихати далі. Вважають деякі, що цей сир можна вже вживати після п'ятиденного терміну. Я все ж таки раджу мінімум сім днів, а краще десять. Витримати його просто на полички, а потім вже смакувати. Якщо є така можливість, чим довше сирок лежатиме, тим смачніше він ставатиме. Готуйте вдома, варіть справжній сир, ну і смачного вам!